Громадська рада при ОДА «Міф чи реальність» – скандальний консультативно-дорадчий орган за півроку своєї роботи втретє зібрався у приміщенні державної адміністрації, аби обговорити стратегію розвитку області на 2016 рік, проблеми забудов історичних зон Чернігова та РЛП Ялівщину. Проте розпочати свою роботу вчасно та у повному складі представникам сумнозвісної ради не вдалося. Із 170 членів на засідання завітали лише 60.
У мене складається враження про те, що є група осіб, які свідомо саботують роботу громадської ради. Для того, щоб громадська рада дуже важливі суспільні питання, які турбують членів громадської ради та, зокрема, громадськість і Чернігова, і Чернігівської області, не розглядала.
Інші ж представники громадської ради вбачають у неефективній роботі органу провину голови Антошина.
Ребята, декабрь месяц на носу, конец декабря. И это работа громадской рады. И кто ее саботирует, уважаемый председатель? Члены, которые видят, что работать тут никто не хочет, или вы, не собирающие ее?
Після години сперечань представники таки вирішили відкрити засідання, обговорювали стратегію розвитку області, слухали звіт економічного відділу ОДА.
Що стосується прогнозних показників, то це поступова економічна стабілізація. Що стосується соціальної сфери, то це забезпечення соціального захисту населення, вразливих верств населення, підвищення державних соціальних стандартів у відповідності до державної соціальної політики.
На п'ятій хвилині звіту представники громради засумували та заявили про наміри не слухати документ, а якнайшвидше його обговорити.
Вот это 100 человек сидит, я должен голосовать за или против. Я лучше не оставим это комитету, или пусть администрация решает. Но если я здесь не специалист, ну, мое голосование мы просто утрируем вообще. Из демократии превращаем непонятно в что.
Не знайшовши спільної мови та не проаналізувавши стратегію, горе-рада документ не прийняла, а відклала на доопрацювання. Нагадаємо, орган має дорадче повноваження, тобто рекомендує чи ні.
Мы с вами не дорабатываем, и в этом есть наша вина. Мы не смогли утвердиться в областной администрации как представители общественного сектора, громады.
Другою топовою темою засідання стала Ялівщина. Без жодних пропозицій на поліпшення роботи парку учасники громадської ради почали обговорювати колишнього директора та його бездіяльність, котрий вже понад 3 місяці не займає посаду очільника регіонального ландшафтного парку.
Прошлый директор совершенно спокойно, несмотря на то, что мы делали свои заявления, обращались в прокуратуру, получал бюджетные деньги, как зарплата, и он, и бухгалтер. И сумма эта больше 100 тысяч в общей сложности.
За рік існування ландшафтного парку, каже учасниця громради, Ялівщина втратила не один гектар дорогоцінної землі. Хто за це має відповідати, не знає.
Там уже пропало гораздо больше.
Да, там пропало гораздо больше, и есть наметки на то, что пропадет и половина той земли.
Говорили, балакали, посідали, заплакали. Згаявши 3 години свого часу, представники громадської ради так ні за що й не проголосували, адже кворуму не було.